Друзі, моє вітання. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Виходжу в ефір з хорошою новиною, з приємною новиною. Я сьогодні захистив в Львівському апеляційному суді честь всіх журналістів. Зараз коротко, хронологічно вам розкажу, що, що це за суд і чому, і в чому, яка ситуація взагалі відбулася, е, і чому так, таке рішення прийняв апеляційний суд в користь журналістів. Секундочку, перейду. Значить, друзі, е, у двадцятому році до нас, е, до журналістів, звернувся е, Василитин з села Лавочне, що його десь там, е, що він десь зупиняв лісовоз, і лісовоз хотів перевірити документи, хотів знати, чи законний ліс. Ситуація такого роду, що е, він приїхав до, до мене в Сколе, я зняв ефір, взяв в нього е, інтерв'ю, і на це інтерв'ю Василитина е, Галсі ліс, тобто працівники фізичні особи Галсі лісу, подали на мене позов, на Василитина і на Антону Гуру на шістсот тисяч гривень. Це вже тягнеться два роки, друзі. І що хочу вам сказати, перша інстанція, Сколівський районний суд, е, суддя Брона виніс е, не то, що незаконне, там явне, явне, явна є така ситуація, що ну, там пішли гроші, там, е, там замовне було судилище. Вони не думали, що я подам в апеляцію, вони не думали, що я дойду до того рівня, вони не думали, що ми скасуємо їхню, їхнє рішення, їхнє продажне рішення. Значить, що відбулося з першою інстанцією? Там абсурд був повний, друзі. Е, підготовче засідання, ви пам'ятаєте, під підготовче засідання і взагалі під засідання вони тітушок звели, нас побили. Потім на друге засідання е, я не з'явився в зв'язку з тим, що я був на стаціонарному лікуванні, ну людина фізично не може прийти, я надав клопотання, що е, я хворію. І, друзі, е, Брона закриває підготовче засідання і відкриває, по суті, справу. Тобто, останнє, що є, це дебати. Добре, е, не звернув увагу на дебати, е, на підготовче засідання. На дебати. В цей день і в цю годину в мене було е, допит в рамках кримінального провадження. Тобто, я надав клопотання, що прошу перенести суд. Брона втішився, що я, мене не буде на суді. І що він робить? Він на дебатах, без мого і моєї присутності на дебатах, друзі, це абсурд. Він просто приймає рішення, щоб Е, ну, засудити. Все. І виносить ухвалу засудити гуру, Явдика журналіста, Василитина, там по сорок п'ять тисяч гривень, шістьом. Ну, то виходить по двісті гривень кожному. Е, все, друзі. Я двадцять сьомого грудня двадцять другого отримав ухвалу, двадцять шостого січня я подав апеляцію. Дякую вам всім, хто допомагає мені матеріально, морально, хто як може, це велика для мене підтримка. Я можу сказати сьогодні вперше, це, це рішення апеляційне, воно є історичним, тому що я сьогодні захистив всіх журналістів України. Тобто тепер ми сміло можемо брати інтерв'ю, знімати і знати, що е, апеляційний суд, він буде на нашу користь. Хоча цей апеляційний суд, він не звертав на багато нюансів, яких я вам зараз назву. Цей день, коли Василитин зупинив лісовоз, чому, е, чому вони до е, справи е, першої інстанції вони не надали, не додали, е, друзі, що вони працівники Славського галсільлісу. Вони, друзі, не додали лісорубний квиток, вони, друзі, не додали товаротранспортну накладну на дане, на даний транспорт, вони не додали документи е, транспорту, який перевозився. Це є раз. Це суддя апеляційний, ну, він взяв до уваги, він мене вислухав, але він, ну, ми це обговорювали, так скажу. Далі суддя, оце все, що я кажу, це суддя Брона не звертає увагу. Наступне, друзі, чому, коли до журналіста йде людина брати, давати інтерв'ю, чому журналіст має нести відповідальність? Журналіст не несе відповідальності за слова людини, яка, яка в ефірі е, е, говорить якусь інформацію. Два. Наступне, друзі. Скажіть мені, будь ласка, експертизу. Вони, е, суддя Брона, продажний, так можу сказати, суддя Брона, це я вже сьогодні після цього суду можу сміло називати, що він є продажний, в зв'язку з тим, що е, якщо вже апеляція не задовольнила і скасувала його ухвалу, його рішення, я вважаю, на мою думку, він є продажним, тому що це є замовне, е, було замовне рішення, замовна ухвала. Експертиза, друзі, вони купили експертизу, і я судді нині апеляційному кажу, скажіть мені, будь ласка, чи має експертиза викликати журналіста і питати, чи це є його е, сторінка в Фейсбук, чи це є я на, на цій сторінці, чи я підписуюсь за дану експертизу, що, ну, за дані слова, які я там говорив, чи там будь-хто говорив. Цього не було. Суддя мене вислухав, і він зрозумів, що тут повний провал. Повний провал. Наступне. Е, позовна заява складена з страшними порушеннями. Це тому, що е, позовну заяву Склали фізичні особи. Подали е, не, не директор Славського галсільлісу, а подала фізична особа Павло Віталій. Подав не заступник, а подав, перепрошую, перебіжу дорогу, а подав е, фізична особа Сазанський Руслан. Я нині в апеляції говорю, ваша честь, а чому сьогодні, а чому е, позові вказані фізичні особи, а вони вказують, що їхню честь і гідність порушили як, е, як юридичних, як працівників Славського галсільлісу. Суддя не міг відповісти. Наступне, друзі, шістсот тисяч гривень. Вони дали в позові шістсот тисяч гривень. Я задаю питання. Ваша честь, дайте відповідь, де вони, де вони понесли моральну, матеріальну, фізичну шкоду, де нанесено їм було шкоди, що вони в позові це вказали. Давайте забираємо, бо тому що суддя Брона продажний, він тільки е, е, присудив сорок п'ять тисяч кожному, ну там по двісті тисяч. Друзі, я питаюся, де вони понесли втрати? Можливо, вони роботу втратили, можливо, вони е, втратили здоров'я. Так, я тоді в позові немає ні одного документу. Все, друзі, е, я вам надав тих пару фактів і, і що ви, суддя апеляційний пішов до нарадчої кімнати і виносить ухвалу, я, я потім її виставлю, е, задовольнити скаргу апеляційну Явдика Володимира Івановича. Я сьогодні захистив і Гуру, і Василитина, мені від них не треба, дякую. Я сьогодні захистив честь всіх журналістів. Ми тепер сміло можемо не боятися іти завдяки моєму такому, е, ну, е, тому, що я йшов, що я добивався і я захищався. Ми сьогодні можемо сміло брати вже далі інтерв'ю і не боятися, що такі, як Павлови, такі, як Романишин. Зараз в мене буде суд з Захарчинами апеляція, потім з Романишином, можливо. Все, це вже все розвалюється. Друзі, я думаю, що на завершення хочу сказати, що апеляційний суд, суддя сьогоднішній, він зрозумів, що вони Сколівський суд, перепрошую, телефон, апеляційний суд зрозумів, що, що Сколівський суддя зайшов задалеко. І вони зрозуміли, що сьогодні приймати рішення е, не в користь закону, це вже, це вже буде просто е, останньою краплею для суддівської влади, за, для суддівської реформи чи будь-чого. І сьогодні історичне рішення, друзі. Вітаю всіх журналістів з перемогою. Сміло ходимо, знімаємо відео, сміло ходимо, даємо інтерв'ю і ні за що не переживаємо. Мільйони нічого не вирішують.
Сьогодні оця шайка, шість лісорубів, директор Павло Сазанський, я думаю, що вони витратили для того, щоб мене засудити, ну, в порядку там п'ятдесят тисяч доларів. Це мінімум, повірте мені. І їм не вдалося мене засудити. Хтось каже, Явдика засудили, Явдика ще не засудили. Повірте мені, я сьогодні відкрив десятки кримінальних проваджень, кримінальних справ на Сизанського, на Павла, ще будуть відкриватися. І на всіх, і на Романишина, і на всіх. Чому? Тому що я йду по закону. А якщо такі суддя, як Брона, як Курницька, чи як Ясінський, будуть приймати рішення, це не означає, що вони є е, законними. Є апеляція, і ми будемо подаватися. Я думаю, що сьогодні е, касацію будуть подавати чи не будуть подавати ці, е, я не знаю, чорні лісоруби, можу сміло сказати, тому що їхні статки не збігаються з їхніми доходами. Ще раз кажу, вони можуть на цей ефір знову подати честь і гідність, але це вже безсмислено. Вони є всі, е, в мене думка пропала. Хочу сказати, що в мене хороший настрій. Сьогодні є велика перемога. Перемога всіх журналістів. Явдик доказав, Явдика не засудили. Явдик нині виграв апеляцію, апеляційну скаргу за те, що його, на нього подали за прямий ефір, за те, що він висвітлив правду, показав правду, дав, взяв інтерв'ю в людей, яких образили, чи людей, яких обікрали. Явдик висвітлює сьогодні корупцію. Явдик не бере гроші, Явдик просто показує правду. І правда сьогодні перемогла. І правда переможе надалі. Так як переможемо ми над ворогом Російської Федерації, над орками, ми обов'язково теж переможемо. Я борюся з внутрішнім ворогом, Зе Се У бореться з зовнішнім ворогом. І ми обов'язково на крок від перемоги. Якщо всі лісники казали, що Явдика вже засудили, передайте нинішнє відео, що Явдика не засудили. Нині засуджено їх. Мені мають віддати е, за апеляцію е, збиток, ну, е, судовий збір п'ять з половиною тисяч, плюс Брона сьогодні вже, я думаю, не знає, тому що він розуміє, коли скасовують рішення першої інстанції, що буде далі Явдик робити, він уже знає. Тому що не буває такого, щоб перша інстанція не бачила тих порушень. Якщо є ті порушення і він виніс ухвалу, ну, значить, буде нести за це відповідальність. І так буде Ясінський, і так буде Курницька, тому що вони теж, е, теж їх це чекає. Так що, друзі, не падаємо духом, ми перемагаємо, перемагає Україна, перемогли журналісти, незалежні вільні журналісти, громадські діячі. Явдик Володимир Іванович ніде не пропав, Явдик журналіст далі є, Явдик показує. І повірте мені, що правда за нами і правда переможе. Дякую, друзі. Вийшов ефір, щоб вам повідомити хорошу новину. Апеляція за нами. Так що ми боремося. Явдика ніхто не засудив, Явдика ніхто не засудить, тому що ми разом, тому що ми з правдою і тому що з нами Бог.
І з нами Конституція України, яку ми, слава Богу, дотримуємося і живемо згідно е, правил закону, біблійних і правил е, букви закону, конституційних і всіх правил, яких є. А всі, хто платять гроші таким як Брона, таким як Ясінський, будемо їх наказувати, наказувати, ще раз наказувати. І я вам це доведу. Так що, друзі, слава Україні, Україні, слава Зе Се У. Ми перемогли, ми перемагаємо і йдемо далі. У нас далі ще дуже багато судів, дуже багато е, нюансів. Це ще не кінець. Так що маленька перемога, але, але дуже приємна. До зустрічі, друзі.